На Полтавщині частина вірян Православної церкви України вперше відзначили Різдво та низку інших свят за новоюліанським календарем, тобто на 13 днів раніше, ніж до цього. Про цей перехід сьогодні говоримо із митрополитом Полтавським і Кременчуцьким Православної церкви України Федором. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед нагадайте, будь ласка, що означає загалом перехід на новоюліанський календар і для чого це потрібно?
Перехід на цей календар – це свого роду впорядкування нашого духовного, богослужбового, церковного життя, тобто святкування тих важливих церковних євангельських подій, які ми згадуємо впродовж цілого року і прив'язані до певних дат. Те, що ми називаємо релігійні свята, вони повторюють такі ключові події з Євангелія. Ми якби під час богослужіння це осмислюємо, переживаємо. І ми відзначали їх за юліанським календарем. Впродовж століть юліанський календар розійшовся з григоріанським, за яким живе сьогодні весь сучасний світ. І в 20-х роках ХХ століття постало це питання перед православними теологами, і було знайдено рішення створити новоюліанський календар, який якби адаптує церковне життя до нових реалій. Дуже багато православних церков, 10 із 15 перейшли на цей новоюліанський календар, починаючи з 20-х років, 60-х років ХХ століття. Ну, а для нашої церкви час прийшов зараз. Головна причина переходу на цей календар – це все ж таки духовна причина – впорядкувати наше духовне життя. Ну, приклад такий можна привести. Новий рік, святкування Нового року. Ми знаємо, що в безбожному Радянському Союзі Новий рік – це був альтернатива Різдва, і якби радянська влада на цьому акцентувала увагу. І в нас за традицією це святкування продовжується. І зараз, слава Богу, воно вже спадає, його значення. А я думаю, що коли вже повністю устаткується цей календар і стане частиною нашого життя, то і Новий рік зійде на нівець, якби його важливість там і святкування. І ось Різдво ми святкували 7 січня, Новий рік 1 січня. До Різдва для православних вірян піст. Вони мають зосереджуватися в молитві, обмежувати себе там в їжі і так далі. А тут Новий рік. Вони там святкують, потім якось там каються, моляться і таке інше. А тепер все це впорядковано. Різдво 25 грудня, так як воно було встановлено ще починаючи з 4 століття це свято. Потім Новий рік в Новий рік, так як ми всі святкуємо Василя Великого і Новий рік 1 січня і Богоявлення 6 січня. І це впорядковує наше духовне життя. Це маленький приклад.
Перехід затвердили від початку вересня 2023 року, але є можливість у тих громад, які ще хочуть лишатися на юліанському календарі, святкувати, так би мовити, за попереднім календарем. Чи багато таких громад на Полтавщині нині лишається?
Якщо говорити про єпархію, яка є в моєму підпорядкуванні, то в нас буквально декілька сіл, Це пов'язано з тим, що маленьке село, в яке священник має приїхати, йому навіть так зручніше, тому що в нього ще є головні ці парафії, де він має звершувати богослужіння, і є маленькі села, де відбувалося богослужіння за старим взірцем, але їх буквально, мабуть, 3 чи 4 громади, які з усіх 150 наших релігійних громад відзначали вже за старим зразком. А так всі переважно відзначали Різдво вже за новоюліанським календарем.
Я так розумію, це рішення ухвалює громада безпосередньо з її священником, правильно?
Зі священником так, вони обговорюють, приймають рішення і відповідно до того, як люди виявляють бажання, які в них є обставини, так вони вирішують.
За вашими спостереженнями, як змінилася кількість людей на богослужіннях, зокрема 25 грудня і 6 січня, якщо порівнювати зі святкуванням Різдва і Богоявлення за юліанським календарем?
Мені здається, що якихось змін я не помітив, тобто так, як було раніше там 7 січня, так 25 грудня у нас було святкове богослужіння, було достатньо багато вірян, впродовж дня люди приходили, тобто Україна відзначала Різдво, можна сказати, що Україна відзначала Різдво Христове 25 грудня. Це прийняло суспільство і це дуже, дуже добре.
Деякі люди, я знаю, що вирішили святкувати двічі і в стару, і в нову дату, чи є це помилкою?
Я гадаю, що в цьому нема сенсу, тобто всі наші якісь духовні настанови, заповіді, вони мають обґрунтування, вони мають логіку, бо якщо ми щось робимо в духовному житті, не розуміючи значення цієї дії, цього акту, ну тоді це магізм. Ну, а ми говоримо про раціо, про те, що ми маємо свідомо жити, осмислено жити, робити якісь речі. І духовне життя, воно має бути осмислене. Якщо ми святкуємо 25 грудня, то який смисл святкувати це 7 січня? В чому сенс? Я цього не розумію, я вважаю, що це неправильно.
Які загалом відгуки від священнослужителів і від вірян насамперед щодо цього переходу? Чи вже звикли, так би мовити, за оці кілька місяців до нового календаря?
Ви знаєте, для священників взагалі якби немає жодних проблем. І для тих людей, які ходять постійно на богослужіння, тому що все одно ми прив'язані до богослужіння. Саме богослужіння створює цей настрій святковий. І коли ти відзначаєш вже за іншими датами, то фактично не відчуваєш якихось змін, тому що йде оце коло богослужіння, яке ти звершуєш, воно собі рухається та й рухається. Принаймні я не відчував ніяких змін, і я чую це по відгуках священників і вірян. Тобто загалом ця реформа календарна, ну, дуже добре сприйнята суспільством. Я розумію, що значна частина ще суспільства сприйняла це, тому що ми відділилися від Московського, складно назвати це християнством, є такий гарний термін москвославіє. Є православіє, а є москвославіє. От в Росії це така нацистська ідеологія з зовнішнім християнським якимсь обрамленням. От ми відділилися від цієї організації, яка називає себе РПЦ. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що ця організація, не має нічого спільного з християнством. Значна частина суспільства якби саме із цієї причини теж підтримала календарну реформу, і тому така єдність суспільна відчувається в цьому. Я вважаю, це нормально.
Але деякі люди говорять, що навпаки, оця календарна реформа може розділити суспільство. Що думаєте щодо цього?
Вона не розділить суспільство, тому що на старому календарі залишилися громади Московського патріархату, тобто священники, які залишилися в Московському патріархаті, хоч вони це заперечують, що вони ніби не Московський патріархат, але їхні єпископи поминають патріарха Кирила, хтось відкрито, хтось таємно. Російська церква видрукувала календар, де всі ці єпископи перелічені як архієреї Російської церкви, тобто це все декларації і обман. Так ось, Московський патріархат в Україні залишився на старому календарі. Це насправді якраз спричиняє розкол суспільства. Це те, що хоче Росія сьогодні, і якраз ці релігійні організації цьому сприяють. Але вони втрачають підтримку в суспільстві, їхній вплив на суспільство дуже маленький. Хоча, так як всі роки їх підтримувала влада, підтримували там і деякі підприємці, які не розуміли там різниці, є батюшка в селі, та є там, молиться він слов'янською мовою, церковнослов'янською, ну і молиться. То, звичайно, що дуже багато громад ще залишилося в Московському патріархаті. У нас, наприклад, є містечко Зіньків, там немає жодної української громади Православної церкви України, і там є тільки Московський патріархат. І мені було дивно, що молодь, з якою спілкувалися наші там волонтери, вони кажуть, ми змушені святкувати по-старому Різдво, бо в нас немає церкви, Православної церкви України. В Бобрівнику там є зареєстрована громада, і там ми намагаємося якось трошки зрушувати це, то там відбуваються ці богослужіння час від часу. От, тобто суспільство і нашу церкву завжди розколювала Москва. Ось це головна причина усіх наших розколів. А так, суспільство достатньо згуртоване в цьому, і я гадаю, що і наступний рік це вже утвердиться і стане нормою, і в нас не буде в цьому великих проблем. Зрозуміло, що ми живемо і ми маємо жити в вільному суспільстві, кожен має собі приймати рішення, які він вважає за потрібні, але це не означає, що те, що я сповідую, є обґрунтованим і є правильним. Да? Хоча ніхто ж не забороняє цього робити. Переважно суспільство прийняло цю календарну реформу, воно її підтримало, і я гадаю, що І ніякого розколу це не спричинило.
Якщо говорити про перехід релігійних громад від Московського патріархату до Православної церкви України, наскільки зараз активні на Полтавщині ці процеси?
Ми не є передовими, м'яко кажучи, в цьому. Ми дуже відстаємо. Якщо ми порівняти там з Хмельницькою областю, де перейшло вже десь до 150 релігійних громад, приєдналося до Православної церкви України, то в нас тільки 15 громад. І це з великими потугами. В чому тут проблема? Люди хочуть цих зрушень, священники стримують, а священників залякують єпископи їхні, їхнє керівництво, тобто верхівка Московського патріархату в Україні, вони абсолютно стримують ці процеси, забороняють священнослужіння цих священників, залякують їх, погрожують. Відповідно, священники, значна частина, вони б хотіли б приєднатися до ПЦУ, але вони, по-перше, бояться покарання свого керівництва, вони відчувають дискомфорт психологічний, бо їм треба виходити із того товариства, з того середовища, де вони жили, там спілкувалися з священниками, а тут вони йдуть в Православну церкву України, де вони мало кого там знають, вони цього бояться. Крім того, їх там залякують. І невелика частина священників на Полтавщині – це ті, хто стоїть на своїх позиціях, що вони тільки істинні, вони тільки канонічні, і що всі інші – це розкольники і абсолютно неправильні віряни. Ну, це називається релігійний фундаменталізм. Такими себе вважають ісламські фундаменталісти, такими себе вважають такі, ті, кого можна назвати сектантами в цьому вузькому значенні цього слова. Тобто от є частина таких священників. І є дуже маленький відсоток, які глибоко переконані, яким дуже близькі ідеї оцього руського міра. Вони проросійські, хтось затаївся, хтось втік там в Росію. Ну, таких дуже малий відсоток. Тобто головна причина стримання цього процесу – це ієрархія цієї так званої Української православної церкви в складі Московського патріархату. Але люди хочуть доєднуватися до Православної церкви України. Їм це складно робити, бо на Полтавщині після радянської влади громади не дуже активні. В основному священник є рушієм всіх процесів. І тому зрозуміло, що люди хочуть, але вони не хочуть портити стосунки з священником, вони не хочуть створювати якийсь там скандал, там, боротьбу і так далі. Рух є, звернення до мене є, бракує людям наполегливості, активності, але цей процес не зупиняється. Не зупиняється. Звернення постійно, постійно. І ось нещодавно я служив наприкінці грудня, служив в Лохвиці, Лохвицька громада дуже велика, дуже багато людей, які ще в серпні минулого року провели збори, на які було присутньо близько 300 людей, вірян, які проголосували про перехід до ПЦУ, були перереєстровані, тобто фактично, але священник не віддавав храм, незаконно його утримував, наймав там людей, які вдавали себе нібито там вірян. Тільки ось-ось в грудні людям вдалося зайти в храм і все ж таки відвоювати своє право користуватися своїм майном.
Чи це поодинокий випадок, чи є такі ще приклади на Полтавщині?
Є такі приклади, така ж ситуація сьогодні в Шишаках, коли люди зібралися, провели збори, але поки що вони не можуть користуватися храмом, бо священник не віддає його і спеціально працює на те, щоб розколювати суспільство. Така ситуація склалася в Нових Санжарах, тому в таких от селищах саме от в такий спосіб, там якби люди хочуть, але священники не дають можливості. В селах теж не без, скажімо, не без боротьби, але там легше, там коли зібралося село, то якби священник вже не може там чинити протидію, і переважно тоді відбувається перехід, рішення, голосування, і відразу ж якби люди ну, фактично відвоюють своє право користуватися тим храмом або приміщенням, яке є в селі. Процес цей не припиняється, але він повільний в нас в області. Була така хвиля спочатку після отримання Томосу, ну, але це було там 5 чи 6 громад і декілька священників. Тобто священники теж доєднуються до Православної церкви України. Ми приймаємо їх і ну, вітаємо це рішення і готові приймати надалі таких священників. Ну, але після повномасштабного вторгнення така хвиля потужна, і це вже там понад 10 релігійних громад перейшли з початку російського вторгнення в Україну.
Дякую вам за розмову. На цьому пропоную завершити. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із митрополитом Полтавським і Кременчуцьким Православної церкви України Федором.